В Абу-Дабі розпочався другий день переговорів Російської Федерації і США. За результатами зустрічі четвертого лютого Умєров заявив про змістовну та продуктивну роботу з орієнтацією на конкретні кроки і практичні рішення. Тим часом Кремль не зупиняє своїх атак по енергетиці. Це свідчення про небажання Москви вести переговори. По, про мирні переговори та виклики, перед якими стоїть Україна, будемо говорити з нашим гостем, екс-міністром закордонних справ України, керівником Центру дослідження Росії Володимиром Огризком. Пане Володимире, добрий день.
Вітаємо вас.
Вітаю вас, пані Юлія, вітаю вас, пане Мареку, радий вас бачити.
Взаємно, як завжди. Другий день переговорів в Абу-Дабі. Напередодні їх держсекретар США Марко Рубіо назвав і хорошими, і поганими новинами одночасно. Давайте послухаємо пряму мову, потім поговоримо.
Even via leaks, until we really have a breakthrough.
Якщо подивитися на контрольний список відкритих питань, який існував на цей час минулого року, і контрольний список відкритих питань, що залишаються зараз щодо досягнення мирної угоди між Україною та Росією, то цей список суттєво скоротився.
Our goal is to remain committed. We've committed a year to this. We think we've made real progress. If you look at the checklist of open items that existed at this time last year and the checklist of open items that remain now in terms of reaching a peace agreement between Ukraine and Russia, that list has been substantially diminished.
Це гарна новина. Погана новина полягає в тому, що пункти, які залишилися, є найскладнішими.
That's the good news. The bad news is that the items that remain are the most difficult ones.
А тим часом війна триває.
And meanwhile, the war continues.
Судячи з того, що каже Рубіо, плюс напередодні президент Зеленський сказав, що має надію, що війна завершиться наступного року. Чи означає це, що прориву не чекає ані Київ, ані Вашингтон?
Знаєте, пані Юлія, коли при владі в Білому домі був Байден, то ключовою формулою, яку вони застосовували, і він, і, і, і інші з його команди, було, аби не було ескалації. От слово «ескалація» в різних варіаціях, ну, була просто мемом американської зовнішньої політики відносно України. А тепер теперішня адміністрація, тепер так само створюється новий мем, є очевидний прогрес, але і після цього йде пояснення, чому цей прогрес насправді ніяким прогресом не є. От, власне, те, що зараз ми почули від пана Рубіо, є, мені здається, таким самим підтвердженням. Тобто розмови про прогрес продовжуються, результату як такого немає. Але тут, знаєте, згадується давній італійський анекдот про дітей чи про процес. Ну от мені здається, що головним завданням теперішньої адміністрації є процес. Отже, що відбуватиметься чи відбувається зараз там, хоча очевидно, що ми не є присутніми, тому говорити навряд чи можемо ствердно, але очевидно, що ніякого практичного результату досягнуто не буде, крім одного, крім одного, але який є справді дуже важливим, крім обміну полоненими. Я вважаю, що хоч якщо один український військовополонений буде звільнений з московського концтабору, а те, що це концтабірні умови, ні у кого не викликає жодних сумнівів, то це вже буде перемога. Все інше залишатиметься е, от в цій парадигмі: є значний прогрес, але... І ми будемо постійно навколо цього ходити, тому що з ключового питання, і тут я з Рубіо можу погодитися, е, принципової згоди нема, і, що найважливіше, не може бути. Отже, це такий собі дипломатичний глухий кут, куди нас наші американські друзі хочуть втягти. Ну, але оскільки ми більше не зважаємо на побажання себе роззброїти, передати ядерну зброю комусь там і тому подібне і так далі, то я думаю, що перспектива тут доволі, доволі примарна.
Власне, ви говорили про полонених, я тільки додам, що домовилися, це інформація від Віткофа, е, обміняти триста чотирнадцять полонених. Це велика цифра, це люди, які повернуться додому, і ми цьому дуже щиро радіємо. Але про те, що ви говорили, про ключовий момент, який зараз в переговорах, це такий ключовий пункт Донбас. І сьогодні з'явилася нова хотілка від Кремля, і вони хочуть, щоб Донбас було визнано усіма країнами світу, і це для них дуже важливо, і тоді вони готові до якоїсь там мирної угоди. Я хочу подивитися, хто має їм забезпечити визнання усіма країнами.
Ну, пані Юлія, ви абсолютно маєте рацію, назвавши все це черговою хотілкою. Такого не буде, це очевидно. Очевидно і те, що такі ключові рішення обговорюються на найвищому політичному рівні. Що ми бачимо в цьому контексті? Ми бачимо, що Путін не хоче такої зустрічі, хоч її вже давно пропонує Зеленський, колись її пропонував і Трамп, тепер вже і цього немає. Чому він не хоче? Ну, тому що йому нема що реально запропонувати, крім отих от хотілок, про які ви щойно, про одну з яких ви щойно згадали. Це не та основа, на якій може бути досягнута домовленість. Домовленість може бути досягнута на засадах міжнародного права і поваги до нього. Якщо цього немає, то будь-яка домовленість, навіть якщо вона буде досягнута під дулом автомата чи під тиском, так чи інакше не проіснує довше, ніж висохнуть чорнила на, на тому папері, на якому вона буде зафіксована. Це очевидні речі. Тому, чесно кажучи, я бачу лише два способи завершення цієї війни. Це українські санкції, які мають вигляд добрих дронів і ракет. От ви якраз зараз демонструєте, як це все функціонує. Українські санкції у вигляді далекобійної зброї, яка долітає до Уралу і нищить все на своєму шляху. І нарешті справжні європейські санкції проти джерела надходжень російських доходів, проти нафти, яка продовжує ходити по світу і давати Росії можливість фінансувати війну. От якщо ми е, об'єднаємо українські санкції і європейські санкції, от тоді, я думаю, що у Росії е, шансів на війну більше не буде.
Пане Володимире, але не можу не запитати за гарантії безпеки для України, тому що газета Financial Times пише, що я не бачу тут реально жодної конкретики в тому, що вони написали, але там є така м, стаття, чи теж така фраза, що Європа та США в сімдесят дві години будуть долучатися до військового стримування Росії. Ну, звучить це досить так, я би сказав, фантастично, але ці всі інші заяви російських політиків, американських політиків, посадовців, вони ніяк не складаються з тим, що написав Financial Times. Це м, не нагадує такого меморандум Будапештського два, що все написано там кійкою на воді, підписуйте тут здачу території, а потім побачимо, як буде.
Ну, абсолютно, пане Марику, ви, так би мовити, зняли з язика, ну, мою відповідь, тому що це, очевидно, буде лише профанацією цих так званих заходів, е, е, заходів безпеки і гарантій безпеки, тому що насправді е, ми вже бачили, як вони діють, як знаходяться тисяча і одна відмовок, як нам е, президент США Обама е, розповідав в чотирнадцятому році, що головне не, не провокуйте Росію, щоб не було термоядерної війни і тому подібне і так далі. Ось його гарантії. Ну, я вже не кажу про те, що в сімнадцятому році, ми вже про це з вами говорили, той самий Трамп підписував закон, яким забороняється визнавати е, українські землі, які окуповані Росією, російськими. І тепер що він робить? Він нам в практичному сенсі виламує руки для того, щоб ми на це погодилися. Тому, чесно кажучи, я тепер вірю тільки, пане Марику, в одні гарантії. Це гарантії українських збройних сил, які мають бути максимально сильними для того, щоб дати по зубах будь-яким спробам Росії зараз чи в майбутньому ставити під сумнів нашу державу. Якщо будуть додаткові гарантії з боку європейських партнерів, якщо вони нарешті зрозуміють, що гарантії нам – це гарантії і ним самим, це буде добре. Ну, бо те, що пише Financial Times, можна прочитати і справа, і зліва. До речі, ви знаєте, до, до тих пір, поки ми не побачимо документ від першої до останньої літери, давати якісь оцінки, ну, я би не ризикнув. Ну, тому що, знаєте, дипломати – це така, така публіка, яка може так красиво написати в одному абзаці, а потім все це перекреслити в іншому, що, ну, кажу, кажу, як є. Тому спочатку треба бачити те, що написано, а потім розуміти, наскільки це може бути реалістичним. Але, відверто кажучи, навіть сімдесят дві години – це не те, що потрібно, бо ми, знову ж таки, думаємо в парадигмі перевернутої реальності. Ми весь час обороняємося від Росії, яку насправді повинні поставити на місце, щоб вона жодним чином ніколи навіть не могла думати про якусь нову агресію. Але, бачите, вони е, вимагають, е, щоб їй, Росії, країні, яка є країною-агресором, Європа і Захід надали якісь гарантії безпеки. Ну, це, це тільки в Москві можуть так е, думати і функціонувати. Я через це і кажу, що це та країна, яка повинна припинити своє існування.
Ну, читаю свіжі повідомлення стрічки новин, і Віткофф коментує переговори, говорить, що до миру ще далеко і ще багато роботи. Очевидно, те, що ви говорите, так і є. Але давайте звернемо увагу ще на важливий такий момент, який бачимо в стрічках також. Французький президент Макрон давно говорить про необхідність зберігати канал розмови з Росією. І напередодні агентство Reuters повідомило, що його дипломатичний радник відвідував Москву і, за даними джерел, мав контакти з Ушаковим, де обговорював Україну. На вашу думку, власне, що відбувається? Як розуміти ці кроки Макрона? Це такий паралельний переговорний трек на тлі того, що США за рік так і недалеко ось проривного результату, чи спроба все-таки окреслити роль Європи в переговорному процесі?
Ну, знаєте, пані Юлі, я вже не знаю, скільки часу говорю про те, що насправді ми мали б бути за одним столом. Україна і Європа стовідсотково, тому що йдеться про нашу власну безпеку. Ну, колись раніше я мріяв про те, що за цим самим столом будуть сидіти і американці. Ну, бачите, з приходом Трампа це все перейшло в глибоку теорію. Але щонайменше українці і європейці, ну, це природньо, це об'єктивно. Ми повинні думати спільно і пропонувати спільну позицію, що, власне, відбувається.
А оскільки ні Росія, ні Америка не хочуть бачити Європу за столом переговорів, очевидно, розумною є реакцією наших партнерів з Франції, до речі, не тільки з Франції, от зараз останніми днями була заява президента Естонії і прем'єрки Латвії про те, що так само треба десь шукати якийсь варіант, можливо, призначити спеціального уповноваженого Європейського Союзу на переговори з цього питання і таке інше, і таке інше. Тобто це логічно. Якщо така позиція узгоджується з нашою, якщо ми висуваємо одні й ті самі ідеї, то чому ні? Але єдине, чого не повинно бути в цих переговорах, на мою думку, це, знаєте, оцього підходу, що ми щось просимо у Росії. У Росії просити нема чого. Вона може подарувати вам тільки ракету, тільки шахед, який розірветься над вашою головою. Або намагатися вас заморозити. Це оце подарунки, які ми можемо від неї очікувати. Наша позиція, європейська позиція, повинна полягати в тому, що ми повинні чітко і ясно сформулювати е, до Росії свої вимоги. І сказати, що в разі, якщо такі вимоги не будуть виконані, ну тоді начувайтеся, е, побачите, вам буде е, гірше, тому що ми прекрасно знаємо стан вашої економіки, стан вашої промисловості і так далі, і так далі.
Пане Володимире, тепер про плівки Епштейна. В Польщі під час передачі «Факти після фактів» на каналі Т В Н двадцять чотири колишній голова Сейму Польщі та екс-міністр закордонних справ Гжегош Схетина розказав так, що на його думку плівки Епштейна – це крем де ла крем російських спецслужб, і сказав, що польські служби мають перевіряти контакти і шукати того другого дна. Як ви вважаєте, бо тут з'явилася теж інформація, що частина тих неповнолітніх дівчат була перекидана трансфером через Варшаву саме до Західної Європи, а потім, звісно, за океан. Чи тут мова про дівчат, між іншими, з Росії, з України та з Білорусі. Чи українські спецслужби мали би тут досить так уважно слідкувати за тим всім, що відбувається, тому що вже поляки, за словами також Дональда Туска, прем'єр-міністра Польщі, вже будуть розслідувати і робити свої дослідження, можна так сказати.
Ну, пане Мерику, те, що для Росії Захід завжди був, ну, знаєте, найгіршим ворогом, ну, по-моєму, в цьому не можна сумніватися від слова зовсім. Що б Росія не робила і про які б вони там розрядки не розповідали, про які б там перезавантаження відносин, це все робиться однією рукою, а другою Проводиться політика з зламу Заходу, його роз'єднання. Одним словом, все те, що можна зробити поганого для Заходу, в Росії робили і допоки вона існуватиме, робитимуть. Тому я, до речі, дуже підтримую думку свого колеги, польського колеги, про те, що це дуже гарно спланована, ешелонована, так би мовити, спецоперація Кремля, яка називається «Медова пастка». Це традиційний елемент роботи російських спецслужб, а тут він, вони спрацювали, по-моєму, на сто п'ятдесят відсотків, і треба визнати, спрацювали дуже ефективно, бо піймати на одного живця стільки риб, при тому такого достатньо потужного характеру, це треба вміти, і бачите, думаю, що їм це вдалося. А те, що для цього використовувалися дівчата, ну, в основному російського походження, хоча там десь є і деякі інформації і про українок, і про білорусок, і не тільки, до речі, то це, без сумніву, має стати предметом надзвичайної уваги всіх наших спецслужб, бо інакше ми можемо опинитися в ситуації, коли оці давні консерви в якийсь момент почнуть сильно-сильно вибухати. Так, в основному, безумовно, землетрус пройде по Сполучених Штатах Америки, пройде по багатьох європейських країнах, але і Україна не може почуватися безпечно. Тому я з вами, пане Мареку, абсолютно погоджуюся. Це має стати дуже серйозною, предметом серйозної уваги для відповідних спеціалістів.
Щиро дякуємо за розмову. Володимир Огризко, екс-міністр закордонних справ України, нині керівник Центру дослідження Росії, був гостем «Українського фокусу».